<laughs> Дивіться, прокинулась, знесла мені до ліжка всі іграшки свої, ну не всі, ну три. Грайся. Не буду я гратися, що ти там чухаєшся? Хочеш, підем гулять? Хочеш гулять? Що, гулять підем? Чого ти на мене лаєш? Це вона так лає в нас. Угу, чихає. <laughs> Ну і що? Пішли гулять. Куди? Гулять? Ходім. А куди йдемо? Йдемо гулять? Пішли на вулицю. Пішли, я відкрию. Пішли. А, ще рано. Ти їсти хочеш? Да, їсти ти хочеш. Ну, тоді зараз дам. <laughs> Жде. Смаколиків там нема. А їжа єсть. Ну, йдеш їсти. Я нагріла. Пішли. Давай. Чи ти тільки голову морочила? Пішли. Ходім. Бо я приберу. То вчора не прибрала і мурашки налізли. І прийшлось викинути на вулицю. Ну, давай, давай. Давай їж. Все. Давай. Угу. Ну і що це? Що ти мені голову морочила? Немає смаколиків і не дивись, нема, ти вже з'їла. Скільки раз Віки говорю, не треба її балувати, оце потім проблеми з їжею. Ой, така, куди там? Іди їж, швидко. Немає, не заглядай. Розумака. Ой, а на дворі так гарно. Пише мінус два, нема тут мінус два. Наталя і Люся зателефонували, а Вайбер не відповідає. Нема з'єднання. Я тоді на телефон. О, бачите, як я вчора поприбирала. І тут, і трішки тут. Лишилися тільки отут, за бордюрою. Привіт, красунчик. Кажуть, ага, я перетелефонувала на телефон. Кажу, нема з'єднання. А вона каже, ну ти ж побачила. Кажу, та побачила. А Наталя кричить, та давай дуй сюди. А Люся каже, тут тебе бутерброд жде. Ну і дую я. А що в мене тут? Та нічого, хай стоїть. Ну і я пішла.
А Толя мене припахав.
Ну а як же ж? Ти вовремя, щоб я дівчат не визивав там.
Ага, я йду, вони ж, Вайбер щось не відповідає, Люся двічі телефонувала, я їй перезвонила, а вона каже, тут тебе бутерброд жде. А Наталя кричить, давай йду сюди.
Ну да. Ну да.
А тут Толі треба поміч.
Надо поддержать, да, там, да.
Оце так буде воно гарно. Ну, як він зробить, я потім покажу.
Да, пока нема що показувати.
Чого? Ну, зараз ні, а потім покажемо. Гарно.
Так, все, пускай.
Все?
Да, пускай.
Що, іти чи підождати?
Все, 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 йди.
Доброго ранку.
Мені треба поставити ще.
Нічого, мовчить.
Дивіться, що, я йду, а Толя мені говорить, ой, як хорошо, що ти йдеш, мені треба твоя допомога.
Ти представляєш, а ми ж тільки зайшли.
Ага, ну і я це йому допомогла.
І хорошо.
І
А як же, так і потрібно.
от, ой, там буде так гарно, який він умнічка.
Всім, всім дуже. Та там ювелірна робота.
Я кажу, ручки мерзнуть.
Ювелірна.
Мерзнуть.
Мерзнуть.
Ага, а він каже, я кажу, так ти б рукавички вдів. А він каже, та тут не вийде в рукавичках, тут така тонка деталька.
Да.
Ну, в общем, я йому допомогла.
Ой, ми раді. Ми раді, що.
Трішки, трішки.
Тонечка, ми раді, що нам тепер не треба дупу свою одривати і бігти.
Ні, він, він сказав, що ще нужна буде допомога.
Ну, та й підемо допоможемо. А як же?
Повтори.
Кажу, ти що, вінігрету не любиш?
Ну, не сказати, що я, е, ну, люблю. Ні, не люблю, ну їм.
Надо любити. Це такі
Ага.
Ну, надо, а що так?
такі.
А що там не?
О, ну,
Ну там сама ка-
Да, там ні, це
ні, ну
огірок,
саме, це, це,
їм, їм,
капуста,
це
дівчата, їм.
горошок.
все саме таке, що е, овочі, які потрібно зараз вживати.
Да, да. Та вона, я, мені вчора щось так, думаю, чи й по, поїсти. Думаю, та ні, він не настоявся в неї, не буду я їсти, а сьогодні мені не хочеться.
А, не настоявся.
Ага, так ми ж, вона при мені його доробляла вчора.
Да, я доробляю.
Наташ, а я така хазяйка, листочки трошки позгрібала.
Та стільки там в тебе дві вишеньки.
Два листочки.
А бачила, скільки, ви, скільки листя в мене було під бордюрами?
А, ну так ти, те- а в тебе вже нема, значить, моє перейде туди.
Ага, я так тільки й говорила, що тепер, кажу, Наталіна до мене прийде і опять будемо збирати.
А в нас, у нас же теж впереді дома нема ж таких, щоб листя. А його оріхо там мет- метрів п'ятдесят від нас. А в нас його того листя, як ото ж вітер був тоді, ураган.
Та ясно.
І вітіля, і вітіля стільки листя на, нанесло, нападало просто.
Я, ну, дивися, ото ж ви поїхали, Вова прибіг, мені п'ять куч виніс.
Мгм.
А дивися, стільки ось на яблуні.
Так що ж, Наташ, Наташа ж флоксу іспортила там.
Да.
Ну, витягла, каже, а тепер, може, каже, оце з яблуньки <laughs> листячко туди.
Ні, Ліся, значить, я оце ж, в мене там флокса. І так вона якось, як у ямки. Ну, це як я поливаю, вона то було той, і воно то ж там І я, значить, в- листячко вигрібаю, вигрібаю.
Мгм, ну да.
Ну і думаю, ну це то хорошо, що воно тут лежить. Ну так воно ж буде мені накидатися. Беру, я вигрібаю. І, значить, зубком з вигребла одне, і воно, значить, отакий вже завбільшки нове отросточок, і такий розовий оце ж, свіже.
Вигребла корінчик. Угу.
А я й думаю, куди ж ти, Наташа, це вигрібаєш? Їм ж як тепло.
Угу.
А вигрібаю ж, думаю, це замерзне, потім думаю, ой, там в мене ще дві яблуні, воно закриє.
Тоня, а ти <clears throat> в мішки е, зробила?
Один мішок зробила, отой, знаєш, здоровий, що е, строїтельний, отой, що мусора, зробила.
Угу.
Ну, в мене ще ж дві кучі лежить.
Я ж теж Толік оце до, трошки ми, на- ми позгрібали, а потім ото залишилося, йому вч- позавчора.
Ага.
Кажу, то ну, якщо время є, піди по- поз- позгрібай листя, листя і в мішок. Я його зроблю, так як оце Тоня, по Тоніному рецепту.
Угу. Ой, така е, земля. А це, знаєш, я, я вже говорила там в Ютубі, це ж мені реком, е, рекомендувала Наталочка.
Угу.
Ну, не ця Наталочка, а, то- а її невісточка молода, перший раз, і оце я так зробила.
Молода, молода Наталочка.
Потім я бачила в Ютубі, ну, перше я зробила мені аж, да.
Ну, а я от тебе перший раз зробила, а я й не дивлюся більше в Ютуб.
Мгм.
Ти мені дала рецепт і все. На що мені шукати і
Да.
Та ну да.
время тратити?
Знаєш, що я хотіла ще сказати? Люся, пам'ятаєш, ти мені гвоздички дала такі е, ті, дві, два кущика.
Да, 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 пам'ятаю.
Ну, один е, десь сховався, немає. А один кущик, уже друга квіточка розкрилася. Що влітку цвіла, і зараз цвіте. От.
Ну це таке, як от у нас розовенькі.
Ні, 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 в- якісь е, такі в- крупні квіточки, і в неї їх три вида.
А, не таке. А.
Вона мені два дала, а один так і зажала.
Ні, ні, не, не зажала,
Ну так може мале є.
Ні, ні, вона забула.
не зажала, просто якось отак.
М, А тепер же треба знати, які в мене ростуть, щоб.
Ну нічого, заквітують, побачимо.
Да. Да, так що, е, і що іще я там мульчу, м, коротше, листочки між рядочками полунички е, і притоптала.
Угу.
Іду туди до кінця. В мене отака полуниця, тільки зелена.
А, а це я бачила, ти показувала.
Бачила?
Ой, да, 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 да.
І вона ж зелена, хто його знає? Та не звичайно.
Ну це ж вона другий раз.
Та другий раз,
А
Да, да.
да.
тільки що вона не вспіла.
Не встигла, не встигла.
Ой, ти так покрутила, покрутила, думаєш, Тонечка, та не буде вже з неї діла в цьому році, це точно. Може, якщо зірвеш, ну, клубника вона ж не, до- не доходить так, як помідор.
Та ні, вона й воно й помидори останній раз мені принесла, то взагалі не добрі.
Ось, о, да, вже погані, вже недобрі, да.
Вони то трошки, то- ну не добрі, взагалі
Ну, не добре, да.
А оті були ще ж, ті були хороші.
не добрі. А ті ще нічого, воно, видно, всередині вони були спіліші, а оці пос...
Ага, вже погані.
Ну я то поїла, ну, ну,
І я поїла, десяток десь у мене лишалося.
Ну, не задоволенням, скажімо так.
ні, не добре.
Ну, нічого, ну поїла. І, і довгенько, що ж таке, до кінця листопада.
Свої, все равно Як кажуть, своєму своє врем'я.
Да, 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 да.
Да, да.
От не, не його вже врем'я.
<clears throat> Наташа, ну все одно дивися, і зелені ж е, маринують, і е,
А говорять, що ото зелена, ну це я раніше слухала, я не знаю, чесно, що ото зелені дуже вредні.
Та таке, брехня.
Брехня?
Ми консервірували аж ніде нічого,
таке.
Да?
такі помидори.
Ніколи нічого такого не, не зустрічала.
Начиняли їх, перерізували отак і начиняли, і, і в мене дуже їли.
Не зус... да, да, да. З морковкою там
Так,
Да.
ото і з чесничком.
і, і, і хто, хтось телефонує.
Так, ну,
Тобі?
Незнайомий номер.
відповідь.
Чата, а чого мені кава, а вам що?
Та ми ж тільки що випили.
Та ми ж
Ти
Да?
попили, ми так, так поснідали,
що?
А, ну, я, значить,
Ми ж
підснідали хорошо.
да?
тільки попили.
Да.
Значить, я п'ю каву, це Наталочка зробила, а Люся привезла бутерброди.
Ну, попробуй, а як же?
Дякую. Ну і мені смачного.
Ну, конечно.
Давай.
Розповідаю Люсі, як я горіхи варила. А, Ната, а Наташа каже, це ти щоб... А я кажу, щоб ти не казала, що я на все Романково стукаю.
Оце, оце в дворі щось роблю. Не чуть і не чуть. Уже чую. Як я цей.
Дятел.
Ні, оці е, слесар якийсь,
Та там ого молотком.
А.
Ага.
стук-стук, це так у кузні роблять.
<laughs> Ну да, а тоді підстукують отак, да.
Оце варять, варять отам, в жур, отам в вогньові, а потім стук-стук, стук.
Ага.
І оце часа три стукає. І...
А ти, мабуть, тут на веранді це робиш.
Ні, на, на вулиці ж
Ні, на столі.
А, на вулиці.
було, ще да, було тепло.
А, так, а я думаю, що так чи.
А я й думаю, работає завод. <laughs>
Дівчата сміються. А бачиш, а так воно ж, Люся, оці скарлупки розлітаються. А це піддів, і в кухні можеш, і, і спокійно.
Ну да, да, да.
От. І я потім, я ж говорю, я ж е, думала, що і на мікрохвильовку чи в духовку.
Сьогодні так зроблю.
Потім думаю, ну покладу я на дощечку, роз, оцю, розділочна в мене така невеличка, покладу на батарею.
Угу.
Вони за ніч висохли, вроді я їх підсмажила.
Угу.
Так що от попробуєш.
Попробую.
І, по-перше, що ці ж скарлупки не розлітаються, і можна цим займатися в кухні.
Ну да, ну да. Угу.
А Наталя з мене сміялася.
У мене Славік так оце ж, він оце ось часто це така погода, в нас котел дерев'яний, і він там крісло ж ми з хати <laughs> винесли, куди не куди ж той туди. І він оце сідає, в його такий пеньочок, і там оце включ той. Приносить, наприклад, ну, два, півтора, півтора літрову банку оце зернышка.
Тоді оце в духовку на цей противень.
Ага. На лист? Ага.
І цей, можна піджарилися, тоді в цю банку і хлопцям.
Да. А по останнім часом, вибач, останнім часом сказав Саня, е, не,
Е, Наташа. Да.
Не, не давай, не давай.
не, не,
Наташа, е, ти, ви зразу е, мокрими їх б'єте, сухі, ну, это, не підсушуєте, да?
Та нічого, він на горіщі їх держить, на сонці.
Ні, ми, я, я, по-
Ам, та, а так ні, ні.
а я в духовку їх піде, та, те, підсушую, вони ж піджарюються, і оце ж я это, да, Толік, да, Толік, ні, ми отак от, Толік
ще підсушуєш і сидиш, стукаєш, як я молоточком.
М.
отак їх розета.
Ну, може, тоді вони швидше.
Так це чим? А чим оце отак, як не влазять вони навіть?
Ні, оці здорові, ну, не влазять.
А.
Я ж, у нас вже не було здорових, це, це перший, роц, перший раз в цьому році.
Ага.
Е, То він отак придавлює, він сидить, придавлює і ложе, а я сидю ото їх.
А ти вже
Та ну
Да.
ковиряєшся.
ясно.
Ну, а тепер спробуєш отак.
Ну, це ти ча- часничницею давиш.
Ну да, да, да. А там не влазе, я пробувала.
Ні, не часничницею.
У вас спеціально є?
Спеціально для оріхів.
Спеціально, да.
Часничниця вона.
Оріх, о- оріхокол називається, да.
Да, да, да. Тут ще потрібно ограничитель поставити.
Та я зроблю.
А який ограничитель?
Да.
Що це значить?
Це саморез якийсь.
Оце отак ось от двері, дивися, щоб не були двері, ось сюди отак от.
А, щоб двері. Ага, я зрозуміла.
От.
Ну, оце так.
Ну це, це вже
І внизу ти кажеш, ще зробиш, да?
Ну да, ще посередині буде. Посередині буде труба.
Ага, ой, супер. Наташ, Наташ, тепер тобі вже см- дивися, не падай.
Тоніка, тоніка трубочка буде.
Та вже держуся.
Держу. Та вже можна
Держися.
Та я в пальто в такому зай.
держатися.
нічого.
Таке оце зробили.
Це Толічок.
Дякуєш?
Це
Дякуєш?
Дякую, дякую їм.
Толічок, це Толічок, це мій чоловічок, це я.
Того, що мені ж бачила, як я б'юся, падаю, як ото
Да.
Не надо падать.
груша.
Погукав і каже: іди подивися, зроби прийомку.
Ага.
Ну да.
Я тільки глянула, тут все чікі-чікі. Просто,
Чики-чики, да, казав Толя.
І вже можна держатися.
просто так.
Все
Да, можна,
Можна.
мо- буде все нормально.
А де?
можна, можна держатися, можна.
Та буде, ти ж ти що? Ти ж бачила, як я там арматуру встав.
Ну, трошечки, Наталочка, при возможності ще не слизько, при возможності не сильно напрягай.
Да, ну,
Ага.
Хорошо. хо-
держатися можна, тільки не, не лягати.
Так. Тонечка, девочки, привіт.
Отходь, отходь.
Пока-пока.
Хватить,
Пока-пока.
Не надо, Наташа.
хватить, падать не надо.
Люся, таке на світі є Бог.
А Люся воображуля.
<laughs> Так приятно, так, так приятно.
Щас Толя уїде, а ти останешся. Ага. Щас Люся.
І вам, і вам.
Все?
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
На
Все,
Нема за що.
зв'язку?
Давай, заєчка, йди.
пока-пока, да. Все, на, на...
Да.
Ага, добре, давай.
Воно ж, Наташа, ти, ти кажеш п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч вони тільки за труби прислали тільки нам.
І п'ятнадцять тисяч за роботу вони беруть.
І ще за роботу, да. Це ж із,
Ну, тридцять тисяч.
Та ні, Наташа, за
приїхали з Дніпропетровська і зробили.
А, ти
роботу може і менше,
Слышиш?
кажеш. Ага.
менше, ну просто.
Ну, може, і менше вийшло.
Ні, ну вони беруть.
І
А, ну да.
Вони беруть.
якість не така була.
Ну да.
Ну, я думала, тисяч п'ять-сім, думаю, заплатити. І сказав Саша, ма, заплати те, що полагаються.
Наташа, Наталочка, прекращай даже балакать.
Так, даже
Ну, ото.
Все.
розговору немає.
Все.
Ну, так ото ж і те, що той.
Все.
Пока.
Пока. Хай вам Бог здоров'я дає.
Пока. Дякуємо.